Дорогі любі друзі, зараз ми будемо з Миколайовичем готувати собі невеличкий перекусончик. Хочу вас познайомити з Миколайовичем.
Heavy metal.
Так, приготували собі тут борону, тут дрова нарізали, нарубали. Миколайович бараболь.
Ти думаєш, що то не борона?
Да, та борона, Миколайович бараболі тут навибирав, дивіться. І Миколайович взяв з дому тут таке сало з м'ясом. Зараз будемо робити собі невеличкий перекусончик. Миколайович, нащо тобі борода така?
Ти що, гониш? Тьолочки, як, блядь, мухи на вогонь.
На бороду?
Ну.
Та ну, Миколайович.
Жінка пищить. Каже, збриєш бороду, я тебе покину.
Жінка так говорить?
Да.
Нічого собі.
10 років вже ношу бороду.
10 років бороді?
Так.
Нічого собі, красава.
Ну.
Миколайович тут розпалює. У нас немає грилки, то розпалюємо такою зажигалкою.
Зараз буде.
Миколайович, що ти робиш?
Мию бороду.
Правильно.
Не будемо грязними.
А ти знаєш, що саме краще жиром мити?
Ну то де його взяти?
Візьми кусок сала на три, гріх. Серйозно.
Сало треба їсти, а не.
Миколайович, а ти вживаєш алкоголь?
Ні, звісно, я спортсмен. З детства.
О, правильно. Красава.
Кубики бачив?
Бачу. Один великий смачний кубик, да.
Рішар.